Мега крута пропозиція на худі жіночі трьохниточка від бренду Esmara. Лише 159 гривень за одиничку. В лоті буде 10 позицій, вартує лот 1590 гривень. Вони йдуть двох варіантів, червоний та рожевий, будуть в упакуванні. Так можуть бути і без упакування, але будуть з бірочкою. По складу червоний буде 60 бавовна, 40 поліестер. Рожевий у нас виглядатиме ось так. По складу 60 котон, 40 поліестер. Червоний буде в нас з капюшоном, прямий крій. Понизу йде резиночка класна, буде добре виглядати на фігурці. Ось такі манжети. І подивіться, яке гарне, сріблясте, таке блискуче напилення йде, дуже гарно виглядає. Капюшон, затяжечки. І йде він утеплений. Дуже приємний тактильно. Розміри приблизні. XS буде 2, S 3, M 3, L 2. Ось так виглядає рожевий без капюшона. Понизу резиночка, прямий крій, утеплення, дуже м'які та приємні. В лоті 10 позицій. Одиничка в лоті вартує 159 гривень. Класна ціна, щоб заробити на цьому сезонному товарі. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти буде під цим відео.